Вітаю! Сподіваюсь, всі ви в безпеці і почуваєтесь добре, адже новини невтішні. Перед тим, як щось глянем в картах, скажу вам одне – від серця. Нехай правда прийде через карти, а серце ваше не знає страху, бо навіть у найтемнішу ніч світло десь блимає, треба тіко не здатись і вірити, що все минеться, як роса на сонці. Ну а тепер сідай зручно, зроби ковточок теплого чаю і давай дивитись, що ж там нам карти скажуть. Так, давайте подивимось, що нам карти кажуть про того Трампа і що він там задумав. Ну, файно, сідайте зручненько, я вже глядаю. Перша карта – паж жезлів. Такс. Ну, то такий молодий енергійний шкет з амбіціями. Це, знаєте, як хтось лишень починає щось мути, пробує землю ногами, але вже хоче діяти. В контексті Трампа, то він тільки-но пробує підступитись, пробує розвідати, що і як у нас тут, і що він з того всього може урвати. Такий, знаєте, оглядач ситуації, але з прицілом на свій інтерес. Друга карта – то маг. О, а то вже серйозна карта. Маг – то великий маніпулятор, що хоче все контролювати. Значить, Трамп має якісь свої хитрі плани. Він не просто щось обіцяє, він вже має заготовані сценарії. Хоче, аби ми грали по його правилах. Підтримку дасть, але за неї хоче конкретну вигоду. Щось, може, пов'язане з його політичними інтересами, да? Десь підмахнути, десь промовчати, десь підтримати його позицію. Третя карта – смерть. Ого, то вже серйозно. Але не бійтеся, смерть не завжди зла. Тут вона більше означає кінець одного етапу і початок нового. Щось він хоче докорінно змінити в наших стосунках. Типу, або ми йдемо з ним, але по-новому, або прощаємось. Така, знаєте, гра ва-банк, або повна підтримка і переформатування, або до побачення. Ну і що я вам скажу, дорогенькі, Трамп хоче не просто подяки чи обіймів, він хоче вигоди і впливу. Хитрує, пробує нас взяти через нові обіцянки, але під тою підтримкою ховається велике «але». Хоче мати важелі, щоб при потребі тиснути. Так що, якщо щось і буде від нього, то з умовами. І непростенькими. Але з тої карти «смерть» видно, що якщо ми не піддамось, він може обірвати стосунки. Будьте обережні з ним, бо то непроста фігура. Як кажуть у нас, за медом може бути й жало. О, файне питання, важке, але давайте вже подивимось, що нам ті карти скажуть про того клятого Путіна і його можливого наступника. Та сідайте ближче, бо щось мені від тих карт трохи мороз по шкірі йде. Перша карта – четвірка кубків. Такс.
То карта такого, знаєте, незадоволення і втоми. Хтось вже сидить, дивиться на ті кубки і каже, та вже надоїло мені все, нічого не радує. Значить, там у них в Кремлі вже трохи накипіло, і йому самому Путіну вже не все так цікаво. І е, ті, що навколо нього, е, теж трохи в апатії, не знають, що далі робити. Але ще не рухаються. Тобто процес іде, але дуже повільно і з оглядкою. Наступника, може, і підбирають, але без ентузіазму, бо не знають, чи той витягне. Друга карта – десятка жезлів. Ой-ой-ой, тут прям груз, тяжкість, як той чоловік, що волочить ті жезли на спині і вже ледве йде. Значить, влада в Росії вже надто важка для одного, навіть для Путіна. Але й наступнику буде не солодко. Хто б там не прийшов, він успадкує купу проблем. І ту війну, і санкції, і хаос. А ми, українці, відчуємо, що у них всередині почнеться затирання і метушня. Буде трохи легше, бо той новий вже не матиме стільки сил і ресурсів, як Путін мав. Третя карта, так, страшний суд. О, а отут вже щось цікаве. Суд – то карта великої зміни, пробудження, очищення, значить, буде момент істини. Для нас, українців, то може бути як нова сторінка. Після зміни влади в Росії нас чекає важливий етап. Або вони схаменуться, або далі покотяться вниз. Але ми, як народ, відчуємо, що щось змінюється глобально. Може бути якась справедливість, а міжнародна чи історична. Типу розплата за всі ті гріхи нарешті почнеться. Ну, що я скажу? Люди добрі. Наступника там мусять готувати, бо самі вже задихаються. Але новий їм щастя не принесе, тільки більше клопоту. А нам стане трохи легше дихати, хоч то й не буде одразу казка. Головне – не знижувати пильність. Бо, як каже моя бабця, зміна шкіри не значить зміна змія. Ой, ну добре, добре, зараз подивимось, яка то зима нам світить. Ви лиш каву долийте, а я вже карти розложила. Така комбінація, що аж мене трохи пересмикнуло, але слухайте уважно. Перша карта – королева жезлів. Такс, файна карта, жінка з силою, мудра, з характером. То ми, українці. Попри все, будемо триматись, не дамо собі зламати. Є в нас внутрішній вогонь, організованість і, знаєте, така вже витримка, що хоч у піч кидай, не згоримо.
То значить, що зима буде важка, але ми будемо готові. І волонтери, і влада, і прості люди – всі згуртуються, не вперше ж. Королева жезлів ще й за енергію відповідає, так що є шанси, що підготуємось краще, ніж торік. Друга карта – вежа. Ой-ой-ой! Тут вже гупає, то карта катастроф, різких змін, ударів, що валять те, що здавалось міцним. На жаль, це вказує, що удари по енергетиці ще будуть. Друга серйозна. Може бути щось таке, що зненацька прилетить, якраз коли будемо думати, що вже все спокійно. Треба готуватись до аварій, до виключень, до зламаного, бо москалі ще не здалися і свої ракетні подарунки не сховали. Третя карта – дурень. А тут вже щось цікаве. Дурень – то новий початок, свіже повітря, після бурі. Але ще нема чіткого плану, як то буде. Це як дитина, що йде в дорогу без карти. Значить, після тої зими почнеться новий етап. Може, якісь перемовини, зміни на фронті, або а, взагалі а, щось неочікуване. Але то ще не кінець війни, ні, просто нова фаза. Може, більше шансів на зміну ситуації, але ще буде багато невизначеності. Ну, що я вам скажу, мої дорогенькі, зима буде не мед, але ми втримаємось, сила в нас є. Вороги ще бахкатимуть, але ми вже маємо досвід і не такі наївні. Головне – не розслаблятись. Після зими щось нове почнеться, але ще не ясно, куди воно нас поведе, як каже моя сусідка Маріка. Та хоть би й вітер, лиш би не в харю. Тримаймося купи, бо разом ми не з таких халеп виходили. Чи вдасться повернути з окупації українські території? Ой, важке питання, та ви подивіться, та знов ті самі карти, що й у питанні про Путіна. Тож не дарма, значить, щось нам доля намагається таки сказати. Добре, розкладаю карти перед собою, вдихнула глибоко. І слухайте, що виходить. Перша карта – страшний суд. Ой, ця карта серйозна. То не просто суд, то пробудження, поклик до дії, то якесь велике рішення, наче сам Всесвіт каже: гей, годі терпіти, час вставати і забирати своє. Це карта повернення, воскресіння, дуже сильний знак, що буде можливість повернути те, що наше по праву. Але ще не зараз. Треба час, рішучість і злагода.
Друга карта – вісім мечів. Так, тут вже маємо закрутку. Ця карта про обмеження, страхи, коли людина, знаєш, як в пастці, і хоче вийти, але ноги не слухають, бо страхи паралізують. Це може значити, що ситуація з поверненням не така проста, багато зв'язаних рук, можливо, політичних або, або воєнних обставин, які стримують наші дії. Але то лише тимчасово, бо та, що в пастці, вона, вона сама може зняти пов'язку, як наважиться. Третя карта – закохані. Ой, а тут вже цікаво. Ця карта не тільки про любов, а й про вибір. І вона підказує, що буде момент, коли треба буде прийняти дуже важливе рішення або серцем, або розумом. І якщо вибір буде зроблений правильно в єдності, тоді дорога до повернення відкриється. Ну і що я вам скажу, мої золоті, вернути наші території да можна, але то буде не скоро і не легко. Багато втоми, багато тягара, але результат буде. Справедливість не мине. Просто треба витримати ще трохи, бо зараз все йде до того моменту, коли доля скаже своє слово. Як каже мій дідо, правда повільна, але вперта. Чи планують росіяни знову наступальні операції на Україну? Ой, та гляньте но, знов ті пажи повилазили. Значить, є якась метушня, хтось там бігає, щось нишпорить. Але давайте по порядку. Карти кажуть все, лиш треба їх вміти слухати. Та я вже чую той їхній шепіт. Сідайте, слухайте. Перша карта – імператриця. О, а тут вже цікаво. Імператриця – то про ресурси, про родючість, про розквіт. Але тут вона скорше не про них, а про нас. Україна, як та жінка, що бореться за свій дім, за свій садочок, це знак, що наша земля родить силу, оборону, волю. І е, карта каже, вони е, можуть хотіти наступати, але ми вже маємо набагато кращий захист і свою плідність, нову техніку, досвід, підтримку. Друга карта з паж мечів. Так, а тут вже шпигун, розвідник, язикатий юнак. Значить, московити активно слідкують, нишпорять, збирають інформацію, можуть провокувати, запускати дезу, готуватись не тільки фізично, а й інформаційно. Це ще не рух, але вже нервовий приціл. Дивляться, куди краще вдарити, де слабше. Третя карта – четвірка мечів. А от тут вже заспокойся, не зараз. Це карта паузи, відпочинку, планування, значить, глобальний наступ не зараз. Вони можуть про нього мріяти, планувати, але не готові. Може бути Затишшя, ілюзія тиші, але то скорше перед бурею. Треба бути уважними в той період, бо під спокоєм може бути готування до ривка. Ну і що я вам скажу, моя рідненька громадо? Вони щось там мутять, але ще не готові йти в повномасштабний наступ. Метушаться, нішпорять, збирають сили, але зараз ще на паузі. Найближчим часом скорше провокації і локальні рухи, ніж щось велике. Але потім можуть рванути, якщо не будем пильнувати. Так що спати не пора, але й панікувати зараз не треба. Карти кажуть, тримаймо стрій, бо та імператриця – то ми. А ми вже не ті, що у дві тисячі двадцять другому. Ну що, дивимось далі. Ого, ви сьогодні такі питання кидаєте, що аж мурашки по спині. Велика Британія і напад Росії, та то вже пахне Третьою світовою, не інакше. Ну добре, розкладаю карти, слухаю їх і зараз вам скажу все, як є. Без прикрас, як у нас на селі кажуть, як на духу. Перша карта – смерть. Та, ну, з такої карти починати то не жарти. Але не бійтеся, смерть то не про фізичну загибель, а про кінець одного й початок іншого. В даному випадку це глобальні зміни. Щось в самій системі безпеки Британії чи в ставленні до війни в Європі поміняється кардинально. Може бути, що Лондон розуміє, старі правила вже не працюють, треба готуватись до нових, більш диких сценаріїв. Друга карта – страшний суд. Ого, одна карма за другою. Суд – то прозріння, правда, яку вже не сховаєш, і рішення, що будуть мати наслідки. Британія бачить, що москалі – то не жарти, і реально може бути сценарій розширення війни. Можливо, в них вже є інфа з розвідки, і вони готуються не до атаки прямо завтра, а до великої зміни правил гри. Така, знаєте, перевірка на мужність, якщо москалі підуть далі, чи готові вони втрутитись. Третя карта – зірка, а отут надія, світло в кінці тунелю. Зірка каже, такий сценарій можливий, але малоймовірний. Швидше за все, сама ідея нападу на Британію – то щось з фантазій кремлівських божевільних. Але британці готуються, бо хочуть бути на крок попереду. Вони дивляться далеко, будують союзи, підсилюють себе і знають, що з москалями смішків не буває. Ну і що я вам скажу, мої люди? Сценарій з нападом теоретично можливий, бо ті в Кремлі вже без гальм. Але реально не зараз. І то буде не Британія першою в списку. Але британці мудрі, не чекають, поки грім гряне, готуються зараз і правильно роблять. Бо світ міняється, і, як каже моя бабця, хто готував дрова влітку, зимою не мерзне. Отакі справи.
Яку все-таки роль відіграє Китай у російсько-українській війні? Чи готовий Китай до початку Третьої світової? Перша карта – суд, друга – зірка, третя – вісімка мечів. Добре, слухайте. Карти говорять сильно, бо Китай – то не якась дрібна фігура, то гравець серйозний. А з такою комбінацією, як у вас, тут щось дуже глибоке закладено. Перша карта – страшний суд. Та карта вже не перший раз у нас, а значить, час карми, час відповідальності. Китай стоїть на роздоріжжі. І всередині в них там іде велика переоцінка. Підтримувати Росію далі чи не втратити обличчя на світовій арені. Цей суд каже, що Китай мусить е, прийняти важливе рішення. І вже скоро. І то не просто бізнес чи геополітика, то вже історичний вибір. Як поступлять зараз, так їх будуть згадувати сто років. Друга карта – зірка. А отут вже хитрість китайська вилізла. Вони хочуть бути світлом надії, миротворцями, що типу не влізають, але всім усміхаються. Зовні дипломатія, заяви про мир, гарні слова. А всередині розрахунок, вигода. Китай грає вдовгу. Вони не хочуть великої війни, їм невигідна Третя світова. Вони хочуть, щоб Захід ослаб, Росія не впала, а вони тим часом зміцні... зміцніли. Але без вибухів і без втрат. Типу, ми за мир, але бізнес хай іде. Третя карта – вісімка мечів. О, а отут вже правда вилізла. Китай не такий вільний, як здається. Та карта про обмеження, страх, внутрішні кайдани. Значить, вони поки що не готові до Третьої світової. Є купа страхів і за економіку, і за народ, і за втрату стабільності. Китай не хоче лізти у війну напряму. Він, як той хитрий сусід, що приглядає, кому вже хата горить, але відро води не несе, бо може сам промокнути. Ну і що я вам скажу? Китай грає свою гру публічно, за мир, за стабільність, за процвітання, а тихенько вигрібає вигоди з нашої біди. До великої війни він не готовий. І сам боїться, і втратити все, що нажив, не хоче. Але остаточне рішення, як себе повести, вже на підході. Карти це чітко кажуть. Як каже моя кумонька Галя, мовчить, як кішка під ліжком, але пазурі гострі. Ой, нарешті гарне питання, а то все про війну та катастрофи, а душа вже хоче хоч трохи світла, еге ж? Та й травень, місяць надії, як не крути.
Карти випали непрості, але я вже бачу, що є над чим серце погріти. Давайте я вам по черзі розкажу, як воно є. Перша карта – п'ятірка кубків. Ну що я скажу, з печалі починаємо. Та карта каже, будемо ще сумувати. Є втрати, є біль, і багато хто відчув, що в житті щось пішло безповоротно. Але там на карті дві повні чаші ще стоять, просто їх не видно, бо ми дивимось на розлите. То значить, що серед болю і втоми ми нарешті почнемо помічати те, що лишилось, і воно буде дуже цінне. Може, новини про поранених, які вижили, може, хтось повернеться з полону, може, просто промінчик добра серед чорного неба. Маленьке, але важливе. Друга карта – четвірка жезлів. О, оце вже те, що треба. То карта святкування спокою, навіть переможного духу. Значить, у травні будуть моменти, коли ми зітхнем з полегшенням. Десь відоб'ємось, десь виграємо, десь буде гарний символічний крок. Може, про деокупацію щось скажуть, або якийсь важливий захід пройде, що об'єднає всіх. І ще то карта підтримки, або приїде щось велике від союзників, або підпишуть якусь угоду. Люди будуть згуртовані, як родина на весіллі. Третя карта – Верховна Жриця. О, то вже глибока карта, то вона каже, правда почне відкриватись. Але не вся і не одразу. Можуть з'явитись важливі інсайди, щось станеться за лаштунками. Але ми відчуємо, що щось міняється. Це ще й карта жіночої сили. Значить, жінки в Україні проявлять себе. Хтось з них скаже сильне слово або підтримає людей чимось дуже теплим. І ще інтуїція посилиться. Люди будуть краще відчувати, хто з ними щиро, а хто фальшивий. Ну і що я вам скажу, мої сонечка, травень – то місяць надії після сліз. Ми ще будемо згадувати втрати, але вже з поглядом уперед. Буде радість, буде підтримка, буде відчуття, що не все пропало. І буде тиха, але важлива переміна, не на рівні танків, а на рівні душі. Як каже моя бабця, після бурі завше є тихий світанок. Головне – не проспати. Бережіть себе, донатьте, тримаємо оборону. Все буде Україна!